Залишились позаду роки, село, де зростали, живі ще батьки, де ти зігрівалась родинним теплом, і батьківська хата світилась добром. Проходили весни, спливали роки, де юнії мрії, про щастя думки, де серце раділо, безтямно любило, там від кохання тіло тремтіло. Вже діти дорослі, немовби пташки, повили гніздечка, самі вже батьки. І ти залишилась у домі одна, зі спогадом, смутком, що не мина. Вдова, причепилось до мене слівце, притягує сльози, змарніло лице. Жалієш себе? Жалкувати не треба, бо дітям, онукам є в тобі потреба. Живу і тримаюсь, молитва щодня. Мій шлях вартувало прожити, бо є в світі ті, що про тебе згадають, є ті, хто продовжить любити.